Групу психологічної підтримки для жінок, які переживають втрату чоловіків через війну, створюють у Вінниці. Разом із професійними психологами учасниці зможуть ділитися переживаннями, вчитись справлятись з болем утрати, підтримувати одна одну та знаходити нові сенси в житті. Організатори заходу – відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з відділом психологічної підтримки Вінсмарт-центру. Детальніше про програму нам розкаже клінічний та практичний психолог Вінсмарт-центру Яна Джадан. Пані Яно, мої вітання.
Доброго дня, пані Світлана. Рада чути вас та рада бачити.
Навзаєм. І, пані Яно, розкажіть, будь ласка, як же виникла ідея створити групу психологічної підтримки саме для жінок, які втратили чоловіків через війну?
Дякую. Ідея виникла досить спонтанно. Я та моя колега Марія Побережна, яка також є практичним психологом Вінсмарт-центру, вирішили створити таку групу психологічної підтримки для жінок, які втратили чоловіків на війні, оскільки велика частина українського населення складають саме жінки. І, на жаль, жінки, які втратили чоловіків на війні. І така ситуація, що жінки можуть залишитися сам на сам із своїми проблемами. Вони наразі переживають втрату, горе або перебувають зі своїми дітками, не мають підтримки, допомоги. Тому ми вирішили створити саме таку групу підтримки, яка стане безпечним середовищем для жінок, які потребують уваги, безпеки та підтримки.
Розкажіть, будь ласка, про учасниць, чи є якісь критерії, хто може доєднатися до такого заходу, власне, або обмеження, хто може стати учасницею?
Дякую. Таких обмежень немає, тобто можуть долучитися жінки будь-якої вікової категорії. Однак ми будемо працювати наразі з жінками, які втратили чоловіків на війні, тобто чия загибель уже є підтвердженою. Жінки, які мають чоловіків, що знаходяться в полоні або безвісти зниклих, то вони можуть отримати таку можливість працювати, але трішечки пізніше ми маємо в планах створити таку окрему групу. І нагадаю, що наша програма створена автором Центром підтримки в скорботі при університетській клініці Акерсхус, що знаходиться в Норвегії. Тобто ми будемо йти по восьмикроковій програмі роботі із втратою. Тобто це міжнародна така програма, яка передбачає 8 зустрічей для того, аби якісно пропрацювати втрату.
Основні теми будуть розглядатися під час зустрічей.
Теми будуть різноманітні. Ми почнемо із створення такого безпечного простору, поговоримо про такі складні емоції, як туга, сум, а також зіткнення із смертю. Також поговоримо про те, як саме скорбота впливає на думки, на емоції, на почуття, на поведінку, а також на здоров'я, оскільки непропрацьоване горе, непропрацьована втрата може нести негативні наслідки на здоров'я, а також викликати психосоматику. В програмі також будуть розглянуті теми того, як відчуття горя впливає на сім'ю, на оточення, на близьких, на рідних. Тобто ми спробуємо побудувати таке гармонійне середовище, де ми будемо працювати над створенням гармонії і прийняття всередині учасниць.
Пані Яно, і на завершення розкажіть, як часто відбуватимуться зустрічі, в якому форматі та, власне, де, як можна зареєструватися, до прикладу.
Угу, дякую. Зустрічі будуть проводитися один раз на 3 тижні на базі нашого Вінсмарт-центру за адресою вулиця Скалецького, 41. Потрапити на нашу групу можна дуже просто, необхідно лише зареєструватися за посиланням і приїхати до нашого центру. Тобто ці зустрічі будуть один раз на 3 тижні у вівторок. Будемо чекати, будемо раді бачити кожну, яка виявить бажання доєднатися до нашої групи, і постараємось зробити все можливе для того, щоб підтримати жінок, які залишились наодинці зі своїм горем, своєю втратою і наразі перебувають в такому складному становищі.
Дуже дякую вам за таку ініціативу, яка надважлива сьогодні. І дуже дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, навзаєм, до зустрічі.
До зустрічі. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Яна Джадан, практичний психолог та клінічний психолог Вінсмарт-центру.